Вже третій день зими, а снігу ще не видно. Єдине, що сьогодні мороз був мінус сім. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні у Східниці, третє грудня на календарі і зараз одинадцята нуль нуль. Як бачите, ще мороз, де сонце не просвічується, ще не відпустив. Було зранку сьогодні мінус сім. А у Трускавці вже який день, напевно, третій або четвертий, непроглядний туман. Ми зараз знаходимося біля нового готелю, називається А-готель, також тут є бістро цікаве. Воно знаходиться при в'їзді в Східницю біля сувенірного ринку. А ми пройдемось, друзі, зараз від А-готелю вулицею Зарічна, вздовж нового ринку, який в цьому році відкрили, побудували. І пройдемось всією вулицею Зарічною аж до готелю Львів. Я думаю, що вам цікаво знати ціни, які зараз діють в цьому новому готелі, А-готелі. Ось тут є зразу і бістро при самому в'їзді. Отже, ціни. Стандарт одномісний коштує тут до двадцять третього дванадцятого дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень доба зі сніданком. Стандарт двохмісний коштує три тисячі сто п'ятдесят гривень доба зі сніданком. І також ще є стандарт покращений, і ціна його три тисячі п'ятсот гривень за добу зі сніданком. Знаєте, аж настрій піднімається, коли світить сонце і гарна сонячна погода. І тут така вже, друзі, неділя, понеділок, і сьогодні вже маємо вівторок, третій день. У Східниці ні хмаринки, світить сонце, а у Трускавці туман такий, що не видно далі, ніж сто метрів. Як бачите, грудень місяць, як і в Трускавці не сезон, так само і в Східниці. І я думаю, що по всіх курортах України грудень місяць – це не сезон. Дуже мало людей. Зараз вже десь, напевно, мінус два на вулиці, але на сонці тепліше. Ми зараз пройдемо з вулиці Зарічної і по дорозі побачите новий ринок, також побачите джерела з мінеральною водою, готель чотирьохзірковий «Три сини та донька». Також підійдемо ближче і я вам розповім, які ціни зараз діють в цьому готелі. Ось такий, бачите, дерев'яний міст встановили. І якраз тут дорога до ринку. Промисловий ринок, і сувеніри, і звичайні речі тут можна придбати. Ну, що ще на курорті робити? Попили водички і відвідали якісь процедури, спа-процедури, та й пішли на ринок, щось подивитися на щось цікаве, щось, можливо, потрібно придбати.
На сувенірному ринку, як бачите, практично немає також людей. Ніхто нічого не купує. Просто на курорті немає дуже багато людей на відпочинку зараз. Місяць тому була ситуація зовсім інша. Ще десь до половини листопада люди трохи були, а далі, я думаю, що люди вже приїдуть після двадцятого на різдвяно-новорічні свята. Ринок цікавий, також, бачите, дуже багато різних речей продається, сувенірів, теплий одяг, взуття. Десь приблизно місяць тому я знімав тут відео, було набагато більше людей. І за місяць часу я вам скажу, що в Східниці відбулись, ну, відбулось дуже багато різних змін. І я йду зараз знімаю, потім піду також на продуктовий ринок, піду в самий центр і все вам, ну, по черзі розповім. Одне добре, що під кінець вже осені практично, ну, в місяці листопаді це все було, розпочався ремонт доріг по самому селищі. Зробили дуже багато, асфальтного покриття положили, так що тепер їздити буде набагато цікавіше. А то вже були такі ями, що... Ну, у Трускавці також практично в один і той самий період також відбувався ремонт доріг. У Східниці, як і у Трускавці, дуже мало зараз людей на відпочинку, хоча там в коментарях писали люди, що це неправда, люди сидять в готелях. Не сидять в готелях люди, бо немає навіть біля готелів автомобілів. Як було влітку, як було осінню. Було, не було де припаркуватися. Зараз вільних паркомісць вистачає. Тому людей не стільки, скільки б хотілося, скільки може прийняти той чи інший курорт. Ось тут одне джерело є. У Східниці дуже багато різних мінеральних джерел з лікувальними мінеральними водами. Тут одне, і зараз за кілька метрів є ще одне джерело. Але основне джерело, мені так здається, що воно знаходиться в центрі майже курорту. Це содова. Содова вода, така наподобі грузинської боржомі, з таким цікавим смаком. Джерело називається два ес. Ну і тут ліворуч також є тут ще одне джерело. Це все різні нафтусі, наподобі трускавецької нафтусі. Але в коментарях зараз почнуть писати, що в Східниці там не розбавляють, а там розбавляють. Ну, розумієте, що води є з різним складом і з різним вмістом мінеральних речовин, так що з тим спорити я не буду, я не такий фахівець в мінеральній воді, як ви.
Єдине знаю, що якщо п'єте мінеральну воду, тоді потрібно багато рухатися, ходити, і тоді все буде нормально. Колись, коли я ще вчився в школі, вчителька хімії сказала таку фразу: рух – це життя. Так що потрібно рухатися. Воду можна пити любу, а коли ви ще й при тому рухаєтеся, організм працює нормально. А ми вже, друзі, підійшли до готелю чотирьохзіркового «Три сини та донька». І давайте вам також розповім про вартість проживання у цьому готелі. Отже, стандарт мансарда для однієї особи коштує тут дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, для двох коштує три тисячі п'ятсот гривень. Друзі, це найдешевший номер у цьому готелі і найдорожчий коштує тут це апартаменти для однієї особи коштують п'ять тисяч шістсот гривень, для двох шість тисяч і до шести осіб апартаменти коштують одинадцять тисяч гривень. Це двохрівневі апартаменти. Всі ціни я тут озвучити не можу, оскільки дуже велика кількість різних номерів з різною ціновою категорією, але ну, я вам розповів найдешевший і найдеш-, найдорожчий номер у цьому готелі. Вулиця Зарічна, це, бачите, така бізнес-вулиця, як у Трускавці, напевно, вулиця Стебницька. Ну, немає тут, бачите, по цій вулиці торгових центрів, але різних бутіків з різним одягом, різні кав'ярні, наливки, все, що хочете, тут присутнє. Центральною вулицею в Східниці вважається вулиця Тараса Шевченка. Протяжність її десь близько двох кілометрів. Вона проходить через все селище, ця вулиця, практично. Хочу вам зараз ще показати один такий цікавий момент. У Трускавці біля бювету, ну і не тільки біля бювету, можна і в курортному парку зустріти дуже велика кількість голубів, відпочиваючі приїжджають, годують їх постійно. А у Східниці зовсім інша історія. Тут дуже багато диких качок. І якраз вулиця Зарічна, по цій вулиці фактично є, ну, протікає річка, яка веде через всю Східницю, і тут дуже багато диких качок, і люди їх також тут підгодовують, і тут їх дуже велика кількість. Дуже гарна сьогодні сонячна погода, друзі, дійсно. Я люблю знімати відео тільки тоді, коли гарно світить сонце. Це дійсно і настрій гарний, і відео виходить чудове. Можна сказати так, що у Східниці зараз відбувається будівельний бум. Дуже багато різних готелів, відпочинкових комплексів будується. Ну, хоча тут і раніше дуже багато Різного будували і зараз також будують навіть і житло. Квартири можна купити у Східниці. Вулиця, здається, В'ячеслава Чорновола. Там будують будинки під квартири. Бачите, вже зробили навіть новий міст. Місяць часу і дивіться, міст готовий. Я раніше ходив ще по старому мосту. Є техніка, укріпляють береги. Минулого року був дуже сильний потоп і тепер це все, бачите, відновлюють. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось бачите, друзі, дуже багато диких качок і їх тут підгодовують. Я тільки що бачив, як тут розсипали зерно, кукурузи. І дуже велика кількість диких качок, які тут харчуються. Тоже на курорті. Все включено, all inclusive. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Йдемо на базар.